Доброго дня! Мене звати Оксана. Я і мої колеги з нетерпінням чекаємо на вас у будь-який час. Ми вас любимо!
Здоров'я – це найголовніше. Не ставте своє самопочуття в залежність від обставин. У спа-готелі «Респект» на курорті «Східниця» ви отримаєте усе – і лікування, і оздоровлення, і омолодження, і відчуття впевненості. Будьте здорові!
Красива жінка, щаслива жінка. Приїжджайте у Східницю у спа-готель «Респект», щоб бути красивою, здоровою та щасливою. Чекаємо саме на вас!
Моя робота допомагати вам, а я це роблю залюбки. Приїжджайте до нас. Обіцяю в цьому році робити ін'єкції ніжніше.
Зараз літо, настав час світлих ягід. Так хочеться, щоб моїми стравами поласувало якомога більше гостей. Чекаємо на вас. У нас смачно і корисно.
Я готова працювати до незмоги, лише б нашим гостям було комфортно та затишно. Я люблю свою роботу. Чекаємо на вас в Карпатах!
Дуже комфортно працювати з командою професіоналів. Зараз усім важко, але дирекція спа-готелю «Респект» робить усе можливе, щоб зберегти колектив, сплатити податки, підтримати армію і дати можливість українцям відпочити, зібратися з думками у спокійній і безпечній атмосфері. Приїжджайте, у нас краще!